Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Символ тепла, миру та злагоди, душевного спокою і любові. До Хмельницького привезли Вифлеємський вогонь. Щороку його розповсюджують по всьому світу напередодні Різдва. В Україні почесну місію вже багато років бере на себе організація «Пласт». Доставляють символ миру у різні точки країни потягом.
Цей вогонь ми беремо з місця народження Ісуса Христа у місті Вифлеєм, і він є досить таким символічним, скажімо так, це символ добра, любові і миру, і ми його ширимо між усіма людьми світу.
Як розповідають пластуни, цьогорічна мета скаутів – доставити вогонь миру до прифронтових регіонів країни.
Цьогоріч основною метою є передати його на фронт нашим військовим, знову ж таки, як символ захисту і того, що ми пам'ятаємо про них і дбаємо про них, і хочемо передати таким чином іскорку нашої турботи.
Донести його до тих, хто його найбільше потребує. Ми розуміємо, що населення прифронтових територій, воно якомога жорстоко відчуває цю війну, і для них вогонь миру і тепла – це теж є, так би мовити, символічна потреба, і це їхнє бажання, яке втілене ось цій іскрі.
Вогонь миру передали керівництву міста, представникам духовенства, капеланам військових частин та усім, хто цього вечора долучився до церемонії.
Попри війну, попри темноту, попри різні загрози, ми все ж таки збираємося для того, щоб показати, що є світло, що це світло важливе. Це світло, яке ми будемо приймати, яке ми будемо передавати один одному, це є тільки символ. Справжнім світлом є Ісус Христос, який прийшов на цю землю більше 2000 років назад і сьогодні також кожного з нас спасає, дає нам можливість боротися. І вірю, що це світло переможе темряву, і наша країна переможе у цій війні диявола і агресора.